Софія довго мріяла про своє щастя. Вона вийшла заміж у двадцять сім років, думаючи, що нарешті знайшла людину, з якою зможе будувати справжню родину. Її чоловік Віктор здавався добрим, спокійним і уважним. Єдине, що від самого початку Софію насторожувало, його безмежна відданість матері Олені Петрівні. «Віктор – моя опора», – любила повторювати свекруха. «Він ніколи мене не залишить. Мати такого сина – то велике щастя для матері». І справді, Віктор довго не одружувався. До тридцяти двох років жив із матір'ю, підтримував її фінансово, бо батько рано помер, а молодших дітей у родині не було. Олена Петрівна звикла, що син – головний захисник і годувальник для неї. Відразу після весілля Софія відчула, що щось іде не так. Їй хотілося разом облаштовувати квартиру, купити новий диван, якісь речі для побуту, а Віктор сказав: «Зачекай, кохана, мамі треба пальто. Зима близько, не можна, щоб вона мерзла». Софія зітхнула, бо сама ходила в старому плащі. «Ну добре, це ж мама», – заспокоювала вона себе. Потім була історія з мобільним телефоном. Софія вже кілька років користувалася стареньким апаратом, який постійно вимикався. І ось, коли з'явилися трохи зайві гроші, вона натякнула чоловікові. «Може, візьмемо мені новий телефон?» Віктор усміхнувся, обійняв її і сказав: «Так, звісно, але мамі теж потрібен. У неї зовсім кнопки не працюють». І телефон купили, але для свекрухи. Софії знову ж довелося чекати. З часом Софія зрозуміла, що ця фраза не просто слова, а кредо її чоловіка. Коли треба було купити взуття, він питав у матері, що їй потрібно. Коли Софія мріяла про нову сукню, гроші йшли на куртку для Олени Петрівни. «Ти ж молода, потерпиш», – казав Віктор, – «а мамі вже непросто». Софія мовчала, вона намагалася бути мудрою, не сваритися через речі. Головне, що ми кохаємо одне одного, повторювала вона собі. Та коли народилася донька Марійка, ситуація не змінилася. Дитині була потрібна коляска, але чоловік чомусь вирішив, що спочатку треба мамі купити новий холодильник. А з коляскою ще трохи походимо старою, нічого страшного, заспокоював він. Софія тоді заплакала. Вона не розуміла, як можна ставити потреби немовляти на другий план. Зі свекрухою стосунки теж не складалися. Олена Петрівна вважала, що Софія забрала в неї сина і що тепер вона має доводити своє право на його увагу. «Софійко, ти ж розумієш?» – говорила вона солодким тоном. «Я одна. Без Віктора мені зовсім ніяк. Він же завжди був зі мною ще з дитинства». Софія намагалася стримуватись, але щоразу, коли бачила, як чоловік біжить виконувати будь-яку примху матері, в її душі зростало невдоволення. Потім народився син, Ар- син Артем, і все повторилося знову. Дитині треба, а Віктор каже, що спочатку мама. «Мамі треба в санаторій для здоров'я», – пояснював він. «Діти і так мають все необхідне». Але Софія знала, що це не так. Діти виростали, потреб було більше, а гроші кудись зникали.
Одного вечора, коли Артемові вже було п'ять, а Марійці вісім, Софія наважилась сказати правду. «Вікторе, я так більше не можу. У нас є сім'я, наші діти – це теж твої діти, не тільки мама. Я не хочу бути другою після неї». Віктор здивовано глянув на дружину. «Софія, ти перебільшуєш. Мамі треба допомагати, вона одна». «А я?» – підняла голос Софія. «Я теж одна з дітьми, коли тебе немає. Хіба я не потребую підтримки? Хіба наші діти не важливіші?» Вперше за всі роки шлюбного життя вона так рішуче заявила про свої почуття. «Якщо все і далі так буде, я не бачу сенсу в нашій сім'ї», – сказала вона тихо, але твердо. «Я не хочу жити у трикутнику, де я завжди остання». Ці слова стали холодним душем для Віктора. Він довго сидів мовчки, дивився у підлогу. З одного боку мама, яку він обожнював, а з іншого дружина і діти, які теж чекали від нього любові і захисту. Ту ніч він не спав, думав про те, як усе життя ставив маму понад усе. Він навіть не помічав, що ображав найближчих людей. На ранок він пішов до матері і чесно зізнався: «Мамо, я завжди був поруч із вами, але тепер у мене є сім'я. Софія і діти теж потребують мене не менше, ніж ви. Я мушу розділити свою увагу». Олена Петрівна дуже образилась, заплакала, сказала, що залишиться самотньою, але Віктор не зламався. Поступово він почав змінюватися. Купив Софії новий одяг, дітям також гарний одяг, книжки, іграшки. А мамі, звісно, теж допомагав, але вже не ставив її вище за всіх. Ці зміни були нелегкі. Софія ще довго не вірила, що чоловік справді зрозумів її біль, але з часом відчула, що він старається. Її серце розтануло, коли Віктор подарував їй телефон, якого вона чекала роками, і сказав: «Пробач, що не бачив очевидного, ти моя дружина, і твої бажання для мене важливіші». Життя часто нас ставить перед вибором. Віктор довго не помічав, як своєю відданістю матері руйнував власну родину. Але йому пощастило. Софія вирішила не мовчати і наважилася сказати правду. Їхня сім'я пережила кризу, і тепер Віктор знає, допомагати матері – це святий обов'язок, але дружина і діти не менш святі, бо справжня сім'я – це коли любов і увага вистачає їх на всіх.